Доброго дня всім причетним, тринадцяте листопада, Миколаївщина. Став у мене такий період, знімаю кожного дня майже відео з розпаковками. Тому сьогодні прийшла мені посилка від такого, такої людини, як, яку звати Вячеслав Кузь. Цей чоловік зі своєю дружиною, їхня сім'я давно вже займається вирощуванням плодових дерев. Я давно за ними спостерігаю. Дуже мені подобається, як вони це все роблять, відправляють. Особисто в них нічого не замовляв. Але вони мені чомусь дуже подобаються, ці люди. Я завжди їм <laughs> намагаюсь поставити якийсь клас чи допомогти щось продати. Отже, вирішив цей рік замовити у них пару деревин. Я взагалі вирубав свої сади для винограду, але вмовила дружина посадити пару деревцят, тому що я вже взагалі втратив береги. Отже, посилка, буду розпаковувати. <clears throat> Ну, цього, цього слідувало очікувати, але ми готові до цього. Так, то я все поприбираю потім. Задача зараз вам зняти, що тут відбувається насправді. Я не знаю, не замовляв давно дерев, не знаю, як люди пакують. Напевне, буду розрізати отак. Пакування мені подобається. Все жорстко, міцно, все зафіксовано, нічого не, не труситься, не бовтається. А якщо так, то значить нічого і не травмується всередині. Ой. З вашого дозволу присяду на коробку, щоб було вдобніше працювати, зручніше. Вибачте. Так. Так, це ми зараз потім. Спочатку треба верх зняти. Оце. Замовляв я скільки? Чотири деревинки, здається, так? Але щось бачу, що тут щось, щось незрозуміло. Зараз зрозумію, коли розпакую.
Як я люблю ці справи, розпаковувати ці посилки з рослинами, з трояндами, з виноградами, з всякими хризантемами. Усе, що стосується рослин, дуже-дуже мені імпонує. І дуже мені імпонують люди, ті, що цим займаються. І особливо, коли якісно виконують свою роботу і гарно до цього ставляться. Так, що ми маємо? Маємо отакі корінчики. Я покладу на, покладу на землю, тому що зараз виможу все. Треба розмотати ще. Бажано, щоб не вимазатися. Коріння замочене якоюсь глинкою, бачу. Напевно, щоб не пересихало. Ну, ми використовуємо в винограді бовтанки, а... А, яка вперта людина. Боже, яка вперта людина. Дивіться, я вам розкажу щодо цієї людини. Замовив у чоловіка чотири саджанці. Чотири. Чотири. Чоловік мені написав, подякував за підтвердив замовлення і сказав, що будуть подарунки. Я натомість попрохав, щоб подарунки не ставив, тому що просто натурально нема де місця, де садити, бо в мене все в виноградові. Це заради дружини тільки виділив чотири місця для цих деревцят. Все одно вперто наклав більше, <laughs> чим, чим просив. Дякую, дякую. Я порадую, може, може своїх родичів там комусь подарую, бо правда нема місця. Так, отже, давайте подивимося, що ми маємо. Так. Маємо абрикос Харгранд. Дивіться, в якому стані. Дивіться, ось така абрикоска. Отака коренева система. Отакий приріст. От таке. Така абрикоска. Так. Так, стоїть, стоїть. Так, наступний. Наступний це сливка Точесан. Це я її теж замовляв. Ось така сливка. Така коренева. Ось так змазана. Бачите, тут ґрунт був, а зверху сто процентів обмазано е, бовтанкою, щоб доїхало, не пересохло коріння. Клас. Так. Тут груша ноябрьська. Це теж моє замовлення. Я його замовляв. Так. І ще одне десь моє знайти, те, що я замовляв. Ой, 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 ой. Так. Яблуко муцу. Зараз покажу бірочку. Ось така бірочка, не вигорає, ніде нічого з неї не розтрухне на ультрафіолеті, все з нею буде в порядку. Якісна бірка, якісне коріння, знову бовтанка, стан, бруньки, все в порядку. Як пише книжка. А це у нас залишаються два, два якихось подарунок. Подарунок, тут написано подарунок, шкода, що не написано, хто це подарунок. Ну ми потім я йому В'ячеславу зателефоную чи напишу, він мені підтвердить. Просто написано, що подарунок.
І тут написано теж, що подарунок. Судячи по деревині, я не такий садовод, але здається мені, що це яблуньки. Тому з В'ячеславом, коли будемо спілкуватися, він мені все пояснить. Або з ним, або з його дружиною. Ось в такому стані ще ці корінці подарункові. Отже, чотири дерева замовив, два дерева подарував в подарунок. Не дивлячись на те, що відмовлявся. Це говорить про доброту і щирість цих людей, у кого я це замовляв. Дякую вам. Дякую вам. Ось така в цілому, ось така посилочка. Ось така посилочка від, від сім'ї Кузь. Його дружина підписана як Кузь Радик. Я так розумію, що це її дівоча фамілія. Ось так. Рекомендую вам всіх цих людей. Дуже вони щирі, дуже вони класні. Рекомендую, бувайте.